Капеланське благословіння на 9 жовтня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус посилає 72 учня після 12 на проповідь в ті міста, де Він не зміг дійти і не зміг благовістити своє царство. І каже їм, що будуть такі міста, які будуть вас і оселі, які будуть вас приймати. І тоді, коли ви скажете «мир вашому дому», цей мир оселиться в ньому, в цьому дому. А будуть такі дома, де вас не будуть приймати. І тоді мир ваш повернеться до вас, і там не залишиться. Будуть такі міста, і ви там, де вас приймають, в тих місцях, в тих оселях, ви проповідуйте, проповідуйте, наблизилося Царство Боже. І там зціляйте, там воскрешайте, там виганяйте бісів. Але будуть такі, але в тих місцях, де вас не приймуть, ви знаєте, він і говорить те ж саме. І там проповідуйте, наблизилося бо Царство Боже. Але наслідки будуть інші. Не будуть зцілень, не будуть воскрешень, не буде виганяння бісів, а буде тим містам гірше, ніж Содому і Гоморі в час судний. І ви обтрусіть навіть порох, який пристав до вашого взуття в тому місті, щоб він там і залишався. І йдіть в інше. Два проповідування, тобто одне й те ж саме проповідування, наблизилося Царство Боже, а які різні результати. В одному місці йде зцілення, воскресіння, виганяння бісів, тобто покращення життя, а в іншому ще гірше. Там, де приходить вогонь і сірка, там, де є такі, знаєте, те, що ми навіть не можемо зрозуміти. Холод, самота і нерозуміння. Але слова одні: наблизилося Царство Боже, як воно по-різному діє на різних людей. Які його приймають, воно лікують, а яке не приймає, воно пече вогнем пекельним. Амінь.